Шановних телеглядачів, сердечно вітаю з великим святом Різдва Христового. Це справді велике свято, тому що подія, яка передається через нього, подія надзвичайна і особливе місце займає в історії нашого спасіння. Син Божий зійшов на землю, щоб підняти людину знов до небес. Прийшов, щоб стати сином людським, заради того, щоб ми стали через нього синами Божими знову. До цього свята церква і віруючі люди готуються довго. Цьому святу передує Великий піст протягом 40 днів, період якого віруючі люди стараються пройти усилену молитву, говіти, сповідатись та причащатись ради того, щоб ще з більшою радістю і наукою прийняти це свято. Це свято особливо урочисто відмічається у нас, українців. Тут цілий ряд традицій народних зберігається, зв'язаних з святом, святкуванням цих радісних днів. Ми надіємося, що Господь подає кожному, хто про це свято згадує, хто приєднує свої святі молитви до молитв інших віруючих людей, чи то в церкві, чи то вдома, достойно зустрічає і святкує. Так вже сталося, що ще два календарних положення якраз припадають, хоч і раніше Різдва, але все-таки остаються разом з Різдвом. Це Новий рік, так званий Старий рік, це юліанський, за стилем юліанського календаря, і Новий рік григоріанський, за новим стилем. Церква спеціально не відмічає ці дні, але на просьбу віруючих чи навіть своєї ініціативи звершує спеціальний новорічний молебень, щоб закликати нас подякувати Богові за всі милості, які ми мали минулого року, і попросити у Бога через молитву новому році нової сили, нової благодаті кожній родині, кожній людині, своїй державі і своїй церкві.
Слава Богу, що є великі свята в церкві, які построєні на тому, щоб пригадати саму історичну подію народження Господа нашого Ісуса Христа. І ми славимо Його Різдво, бо це є знак великого до нас, великої уваги Божої, через те, що Він прийняв ради нас, людей, ради нашого спасіння. Ось зичу і вам в зв'язку з новими роками, старим і новим стилем та святом Різдва Христова багато радості, святкового настрою, стимула праці і відпочинку.
Яким був минулий рік, яким він здався вам для України?
Минулий рік, як і кожен рік, має якісь свої особливості. Хоча з одного боку здається, що час лине так і так, яких би рамках це не було, яку б пору року це не відмічалось. Але насправді кожен рік має якусь свою особливість. Як кажуть в народі, комусь везе, комусь не везе, комусь надто багато дається, а іншим, як здається, з нашої людської сторони, менше. Але як би там не складувався час, якими подіями він не відмічався, все те залишається для віруючої людини, що все в Божих руках, є Божа воля, без якої, як свідчить Євангеліє Христове, навіть волосина не падає з голови людини. Ось яка турбота і забота Бога про людину. Якщо людина розуміє і залишає в своєму серці Бога, то вона залишає і моральний облік свій, вона залишає при нас всі шанси і можливості через труд, через молитву, через любов до Бога, любов до ближнього, через службу своєму ближньому, залучає нас до співчуття, до любові. Христос сам сказав, що на цих двох заповідях, любов до Бога і любов до ближнього, тримаються всі пророчества. Так що рік минулий мав свої великі успіхи, мав свої поразки, як в державному масштабі, так і в особистому житті нашому і скромній нашій праці.
І Новий рік наступаючий буде таким же роком, так же швидко пройде, на жаль, але принесе собою, як це відбувається, нові проблеми, нові справи і діла, які вершити людям. Якщо ми будемо вершити їх з допомогою волі Божої, благодаті Божої, то ми можемо бути гарантами того, що Господь ніколи не полишає нас, як Він і сказав, де двоє або троє збиратимуться в ім'я моє, там я посеред них. І я з вами прибуду аж до скінчення віку.
Ваше блаженство, а що ви скажете людям, які в песимізмі, які зневірилися, які незадоволені тим, що відбувається в їхньому житті, які незадоволені тим, що відбувається в країні?
З одного боку, звичайно, держава, а також і церква дуже багато винуваті повинні в тому, що наш народ живе поки що бідолашно. Ми утішаємо самих себе, що ось буде краще завтра, чим є сьогодні. А краще то буде тільки тоді, як ми будемо людяними, як ми будемо кожен відповідати за те місце, на якому ми працюємо, звершуємо, як кажуть віруючі люди, Боже призвання. Ми ще багато винуваті перед нашими пенсіонерами, перед нашими ветеранами та взагалі перед тим, що є біда в країні, навіть насущного хліба хтось не має, щоб з водою потребити хоч раз у день. І таке є в нас, на жаль, велике. Але не треба думати, що воно само прийде або впаде з небес, те благополуччя і покращення життя. Ні, само воно не прийде без нашої волі, без нашої участі. З Божою допомогою, звичайно, ми повинні на нього саме перше надіятися і покластися. Треба своє зусилля, треба міняти свої нрави, свої потреби, своє відношення до життя і особливо навіть так до старості. Є такий вираз, що благодійність простирається не тільки на живих, немощних, але навіть на мертвих. Треба допомогти людині прийняти смерть неізбіжно, треба допомогти людині оцінити смерть і свої шанси на землі, щоб також явити якийсь, залишити слід в глибокій вірі і в діяльному благочесті.
Як ви бачите майбутнє тих, хто зараз є молодим? Чи вони живуть в країні, яка розвивається в правильному напрямку? Чи в них буде більше можливостей реалізувати те, що дано їм Богом? Чи навпаки справи виглядають загрозливо для них?
Останнє було б закономірним. Країна покладається на майбутнє, а майбутнє наше – це молодь. Але знову ж таки, якщо подумати, то страшні обов'язки церква і держава мають перед поколінням молодих людей. Треба співчувати їм і допомагати чим можна, особливо тим, що дістали захворювання, яке тепер так часто зустрічається. Не треба їх виганяти із суспільства, а треба співчуттям лікувати їх рани. Бо те, що вони допускають і роблять, те, що розтліває, те, що міняє принцип життя і відношення до життя, треба дуже враховувати делікатно і все-таки ставити якісь речі на своє місце. Як то любов до батьківщини, любов до нашої культури і минувших віків і сьогодення, і надії наші, і плани на майбутнє. Хотілося б, щоб молодь поміняла також своє відношення до життя, але над цим ми мало працюємо і через це в нас немає успіху. Відвернути молоді, доказати і показати, що треба трудитися, треба вчитися, не тільки полюбляти довольство, мирські удовольствия, гуляй, пий, веселись, але відповідальності за те, що Господь спитає з кожної людини, і молоді будуть старими, і старі є молоді душою. Так що це повинно, це добро скоординуватись і знайти загальну вираз, оцінку і плани щось робити між церквою і між державою. Думаю, що держава сьогодні докладає великих зусиль, але мало результату, на жаль, бо ніхто не хоче вчитись, ніхто не хоче працювати, не загалом вся наша молодь, але є і місцями більшість таких. А хочуть всі гуляти і гарно жити. Певно, забуваючи трохи, що кошти не будуть вічними, навіть якщо вони були молодої людини на руках. Тут велика проблема і велика праця. Треба, щоб всі моралісти реалісти і доброзичливці для свого суспільства піднялись на висоту і показали би молоді якийсь зразок, якийсь приклад. Ну, ось такий я хотів навести приклад, що досі у нас в школах навіть факультативно не дозволяється читання такого предмета, як закон Божий, навіть бояться називати, що це Божий. Я недавно дивився один підручник про релігію, про те, щоб читати це в класах, в курсах і в вищих учбових закладах, де протягом всього підручника нема жодного разу упоминання Бога. Там, де мусило стояти слово Бог, там стоїть що завгодно. І мораль якась незрозуміла, і якісь звершення незрозумілі. І чому так упираються всіми зусиллями той, від кого це залежить, або Міністерство освіти виступає проти. Наше покоління сьогоднішнє повинно знати свою історію, свою релігію, приймати чи не приймати, оцінювати позитивно чи негативно, це вже інша справа. Але повинно знати, хто ми і якого ми роду, як це тепер часто повторяють. Ось така ситуація важка, про яку ми повинні думати всі.
А чи є у вас особливі слова для політиків, для тих, хто став в минулому році уряду, а хто став опозицією, що вони мусять робити в новому році?
Перше, любити Україну, любити свою історію, я знову повертаюся, свою культуру і докладати всіх зусиль, якщо ми покликані Богом якраз в цей період, такий якийсь неблагонадійний, неустойчивий, то ми повинні кріпитися самі і допомагати другим. Це наш обов'язок різними методами, способами. І от то, що забороняється, я знову повертаюсь, бо це проблема страшна, велика і важлива. Дати право, нехай факультативно читати в учбових закладах, хай це буде етика релігії, хай це буде релігійність, хай це буде історичність, хай це буде назвати як завгодно, але це мусить бути, мусить викладатися нашій молоді. Я відвідував ті школи разом з головою нашого Києва, Ми відвідували класи, він дав на ризик 100 школам попробувати викладати цей предмет. І ми були разом з ним, ми бачили, як діти цікавляться, і батьки приходили цих дітей, що віддали вони в перші класи. Тепер вже до четвертого могли б ми осягнути, працювати в нас. Літератури хватає, учебників теж. Але ми не можемо дати дітям те, що вони повинні знати, бо іначе буде погано щось строїти на майбутнє, якщо ми не пам'ятаємо і не знаємо нічого про прийдешнє.
Що б ви сказали людям щодо відмінностей тих, хто живе в цій країні? Відмінностей щодо мови, щодо історії, щодо ставлення до церкви? Як зробити так, щоб ці відмінності більше нас не сварили?
На жаль, є проблеми, і ці проблеми в міжнаціональному відношенні і в міжконфесіональному. Ви нікуди їх не подінете, вони є сьогодні і перед законом України, тобто Конституцією, наголошується чи часто наголошено в Конституції, що у нас всі громадяни, якої б віри вони не були б, до чого вони прихильні були б, всі громадяни рівні перед законом в питаннях релігії. А це не так просто, бо релігія – це віка, це вже традиції, нажиті національностями окремими. У нас багатонаціональна країна і багатоконфесіональна. Треба дуже тендітно підходити, поважаючи інші культури, не зневажувати свою. І, звичайно, боротися за нього, раз за діти наші, діти православні, то ми повинні їм дати щось, щоб вони могли захистити своє православ'я з дитинства чи свої національні інтереси. А це теж дуже делікатна справа. І багато залежить від педагогів, які ці педагоги, якої вони самі, якої впевненості, і що вони могли б зробити, а треба робити молодим людям. Нема ворожнечі, слава Богу, десь не десь якісь вспихне там щось в міжнаціональних відносинах. Ну, слава Богу, тихо. І в міжконфесіональних відношеннях десь посваряться, поб'ються за приміщення, за храм, за свої інтереси. Но причесати всіх в одному напрямку, щоб всі вони творили те, що ми розуміємо, що це добро є, це фактично неможливо. І треба при цьому враховувати і відносно молоді, і взагалі нашої ситуації, нашого життя.
І останні слова, які би хотіли сказати в цей день для тих, хто вірує і хто не вірує, хто говорить російською, хто говорить українською, хто говорить татарською, хто говорить іншими мовами. Що б ви їм усім побажали?
Я думаю, що є, якщо ми живемо в Україні, є українська мова, і вона повинна залишатись першою мовою. І не потрібно якісь докладати зусилля, щоб когось запевнити, когось вивести із того стану, що все остальне погано, або все остальне краще, а наше погане. Все хороше, і треба розібратися, де пшениця, де полова. Так і тут будемо надіятися, що порозуміння, збережеться мир і буде порозуміння. Ну, а то, що є, своє не треба занижувати ніякої нації, яка живуть у нас люди. Хай будуть мови, якими вони історично володіють і зберігають тепер. А ми в тому числі і ми будемо зберігати своє та примножувати його.